Це будинок номер 24 на вулиці Соборності у Чернігові. Голова правління ОСББ «Власник-24» Юліан Комков говорить, у 2021 році мешканці будинку долучилися до програми «Енергодім» від Фонду енергоефективності. Проте ремонтні роботи не розпочалися через повномасштабне вторгнення.
З 2024 року ми приступили до будівельних робіт. Такі були роботи, як заміна балконів, заміна вікон та дверей в квартирах на більш сучасні енергоощадні. Зараз ми проходимо наступний крок. Це у нас заміна утеплення на горищі і заміна приладів опалення, встановленням терморегуляторів та лічильників.
Зі слів голови правління ОСББ, таким чином вони перейдуть від вертикальної системи опалення до індивідуальної.
Незважаючи, що будинок старий, з старою системою опалення, з верхньою подачею по кожному стояку в кожній кімнаті, власник квартири може регулювати опалення і встановлювати ту температуру, яку йому комфортна.
Юліан Комков пояснює, це допоможе зекономити на опаленні. Окрім терморегуляторів, каже чоловік, на кожну батарею у квартирах зараз встановлюють лічильники-розподілювачі.
Згідно закону про комерційний облік тепла, вже у нас є ціла методика, затверджена в державі, де будинки мають з такою старою системою опалення встановлювати лічильники розподілювачі. Вони не класичні лічильники тепла.
Такі лічильники дозволяють вимірювати кількість спожитого тепла поквартирно. Зі слів Юліана, їхній будинок перший в місті серед старобудов, де їх встановлюють. Пояснює, як сплачуватимуть за тепло власники квартир, які не перейшли на персональний облік.
Хтось із бабусь там має субсидію, накрутили собі 26 градусів, напалили по лічильнику максимально. Всі, хто не облікований, будуть мати рахунок такий же, як вона максимально облікована. Ті, хто мають регулювання і мають облік, сплачують по факту, скільки витратив.
Юліан говорить, ці роботи разом із матеріалами коштували 47 мільйонів гривень. Згідно з програмою «Енергодім», співвласники сплачують 30%, а фонд енергоефективності – 70%. Дарина Перепечон, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.